Номер 13, Романчук Павло, номер 11, Мадрійчук Станіслав, номер 17, Можарівський Марко, номер 9, Литвичук Максим, номер 14, Шкуда Олександр, номер 7, Мельник Тимофій, номер 61, тренер Ковеля Мигаль Назар. Отже, м'яч вводять юнаки з Здолбунова. Рахунок 0-0. Гарний футбол показують обидві команди. Обидві стараються створити якісь небезпечні моменти. Все ж таки боротьба за фінал. Обидві команди хочуть туди попасти. Від воріт будуть вводити здолбунівці. Не здолбунівці, а з Ковеля юнаки. Розігрують м'яч. Пробують створити якусь комбінаційну атаку. Верес Здолбунів відбиває м'яч. Вибивають м'яч з штрафної, тим відводячи загрозу. Аут на користь Ковеля. Далеко кидає гравець м'яч. Суддя показує від воріт. Від воріт будуть вводити здолбунівці. Ставить м'яч на лінію воротар. Захисник далеко вибиває м'яча. Гравець Ковеля грає на випередження, боротьба в центрі поля.
Сяо ледь
<laughs> Ковель, гравець під номером 13, давав проникаючий пас Кривдік Олександр, але виявився засильним. Не зміг догнати його партнер по команді цей пас. Суддя призначає кутовий. Кутовий буде подавати гравець під номером 7 Пашкуда Олександр. Подача, боротьба в штрафному майданчику. Удар по воротах блокується. Воротар зловив м'яч до рук. Небезпека минула. Далеко вибиває м'яч воротар. Ковель виграє перший м'яч. Гравець під номером 14 просовується, але його зупиняють. Атака Здолбунова. Веде м'яч гравець під номером 7, але його зупиняють. М'яч воротаря Здолбунова. Далеко він вибиває м'яча. Боротьба за м'яч. Гравці Ковеля його виграють.
Кожна команда старається створити якісь небезпечні моменти, але обоє команд грають щільно в захисті, не даючи ніяких можливостей для противника. З м'ячем Ковель. Набирають, хотів віддати проникаючий пас, але гравці з Здолбунова його прочитали. Ай, засильний. М'яч будуть вводити гравці Ковеля. Аут. Аут на користь Ковеля. Далеко викидає м'яч гравець під номером, не бачу, який номер. Під номером 30. Знову буде викидати гравець під номером 30 Матвійчук Павло. Далеко викидає Павло м'яча. Боротьба в штрафному майданчику. Не вийшло. Суддя призначає удар від воріт. Кожна команда хоче грати в свій футбол, але поки що без результативних дій. Ковель володіє м'ячем. Неточний пас. Аут, аут на користь Здолбунова. Далеко кидає гравець Здолбунова. Фол. Фол фіксує суддя. Фол в атаці. Юнаки з Ковеля будуть вводити м'яч. Далеко вибиває гравець під номером 30. Матвійчук Павло. Здолбунів перехвачує ініціативу. Неточний пас. Куди-небудь вибив м'яч. Воротар вибиває м'яч високо. Першими на м'ячі гравці з Ковеля. Серія рикошетів. На хід дали гравцю з Ковеля під номером 7 Пашкуду Олександрові. Але суддя фіксує фол в атаці. Гравці з Здолбунова будуть вибивати м'яч. Штрафний удар на користь Здолбунова. Аут будуть викидати хлопці з Ковеля. Прокидає собі на хід гравець під номером 6, але його зупиняють. Небезпечно в штрафні, але здолбунівці вибивають м'яч, забираючи небезпеку з своєї штрафної. Атака Здолбунова. Гарно накривають і не дають можливість вийти з своєї половини гравці з Ковеля. Цікавий футбол демонструють обидві команди.
Аут викидували хлопці з Здолбунова. Перевод на інший фланг, але захисник грає надійно. Ковель контролює м'яч, але неточний пас. Пас на хід, але захисник впевнено грає, закриваючи м'яч корпусом. Від воріт, від воріт буде вводити Здолбунів. Далеко вибиває м'яч захисник, але не вдалося нікому зацепитися за м'яч. Боротьба за м'яч, Здолбунів виграє. Гравець під номером 88 з м'ячем, але в нього забирають м'яч, не вдалося втримати. Боротьба за м'яч. Здолбунівці з м'ячем, аут. Аут фіксує суддя. Ковель буде викидувати аут. Ковель викидує аут. Гравець Здолбунова впевнено грає в захисті. Степанюк Ілля. Боротьба за м'яч. М'яч покинув межі поля. Суддя вказує на удар від воріт. Боротьба за м'яч. Здолбунів старається заволодіти м'ячем, але гравці з Ковеля дуже вміло накривають кожен пас. Ковель володіє м'ячем. Перепасовуються гравці на своїй половині. Дуже гарно володів м'ячем гравець під номером 30 Матвійчук Павло, але його накрили. Від воріт. Від воріт будуть вводити гравці Ковеля. Воротар тримає м'яч в руках. Дерев'яга Максим Матвій. Фол. Фол фіксує суддя. Здолбунів буде бити штрафний удар. Палко підтримують вболівальники на трибунах. Боротьба за м'яч. Ковель вибиває м'яч подалі від своїх воріт. Здолбунів починає нову атаку, проникаючи пас в центр. Не вдалося обробити м'яч гравцю під номером 88 Проказюку Марку. Гарна була задумка, але не вийшло. Рахунок залишається 0-0. Фол. Фол. Жорстокий фол фіксує суддя.
Штрафний удар на користь Здолбунова. Біля м'яча стоїть гравець під номером 77 Нікітюк Гліб. Суддя відрахував відстань до стінки. Розбіг, удар по воротах. Гол! Гол забиває Гліб! Прекрасний удар. Воротар не зміг зловити. 1-0. Рахунок 1-0 виграє Здолбунів. Юнаки з Ковеля намагаються реабілітуватися. Аут. Аут на користь Здолбунова. Аут буде кидати гравець під номером 5 Степанюк Ілля. Далеко кидає Ілля. Боротьба за м'яч. Пас на хід Прокозюку Марку, але засильно. Воротар Ковеля Дерев'яка Матвій забирає м'яч до своїх рук. Коваль пробує розіграти м'яч. Пас вийти з оборони. Але фол. Фол фіксує суддя. М'яч будуть вводити юнаки з Ковеля. Підсказку дають тренери своїм підопічним. Удар. Впевнено грає захисник. М'яч в Прокозюка Марка. Удар по воротах. Не точно. Воротар зловив м'яч до рук. Коваль знову буде починати свою атаку. Воротар виганяє своїх партнерів по команді чим подальше та вибиває м'яч. М'ячем заволоділи гравці з Здолбунова. Ай, не получилося. Гарну задумку мав Проказюк Марк, але його не вдалося йому це зробити. М'ячем знову володіють гравці Ковеля. Неточний пас. Аут будуть вводити гравці з Здолбунова. Рахунок 1-0. Здолбунівці стараються заспокоїти матч та контролювати ігру, а Ковель наоборот. Хочуть реабілітуватися. Атака з Здолбунова.
Голосніше. Штрафний удар. Штрафний удар будуть пробивати хлопці з Здолбунова. Буде пробивати гравець під номером 18. Шинянович Олександр. Суддя поставив стінку. Свисток. Розбіг. Удар. Рикошет. Воротар ловить м'яч до рук. Далеко вибиває верховий м'яч. Захисник виграє. За м'яч Ай, не вдалося провести його далі. Боротьба за м'яч. Гравці з Ковеля. Гарно грає Проказюк Марк, відтіснив корпусом, дав пас на хід. Ковель починає знову свою атаку. Серія рикошетів. Суддя фіксує фол. Фол на користь Здолбунова. Суддя відраховує стінку. Буде удар по воротах. Розбігається гравець. Удар низом. Мимо воріт. Не попав в створ воріт. Від воріт. Від воріт вказує суддя. Вибиває гравець Ковеля під номером 44. Шайнюк Ярослав. Воротар з Здолбунова зловив м'яч до своїх рук та вибиває його чим подалі. Боротьба за м'яч. Здолбунівці виграють. Боротьба. Дуже насичений матч. Багато боротьби. Здолбунівці заволоділи м'ячем. Не вдалося прийняти. Аут будуть вводити хлопці з Ковеля. Пас до центру. Високо вибиває. Здолбунівці перебивають м'яч на половину поля суперника. Перший. Знову впевнено грає захисник Здолбунова під номером 18. Шнянович Олександр. Аут будуть вводити хлопці з Ковеля.
Проникаючий пас в центр. Боротьба за м'яч. М'яч знову в здолбунівців. Пас на край. Ай, невдало віддав. Старався зацепити за м'яч гравець Ковеля під номером 9. Можарівський Марко. З м'ячем Здолбунів, проникаючий пас на край, але легко помилка від захисників, але все минулося. Суддя вказує від воріт. Від воріт будуть вводити хлопці з Ковеля. Далеко вибиває захисник м'яча. Воротар Здолбунова забирає м'яч до своїх рук. Далеко вибиває м'яч воротар Здолбунова. Боротьба за м'яч. Знову боротьба за м'яч. Пас, перевод на правий край. Здолбунівці контролюють м'яч, пас на хід. Впевнено грає захисник Ковеля. М'яч знову у Здолбунова. Підкат. Невдалий. Аут. Аут на користь Здолбунова. Тренери дають підказки своїм підопічним. Рахунок так і залишається 1-0. Впевнено грає захисник Здолбунова під номером 18. Шнянович Олександр. Аут будуть викидувати футболісти Ковеля. Фол фіксує суддя. Фол в атаці. Більш-менш спокійна гра стає, але Ковелю потрібно реабілітуватися. Виходить воротар Здолбунова і впевнено забирає м'яч до своїх рук. Наш оператор палко підтримує Здолбунів. М'ячем володіє Здолбунів. Пас на край. Захисник прочитав, але не зміг цьому нічого зробити. Пас в центр, удар по воротах. Небезпечно. Гарно розіграли гравці Здолбунова. Довели діло до удару, але мимо воріт. По воротах пробивав номер 77 Нікітюк Гліб, автор забитого гола. Далеко вибиває захисник Ковеля.
Володя, воротар Здолбунова, забирає м'яч до своїх рук. Далеко вибиває Володя м'ячика. Захисник Ковеля старається вибороти м'яч. М'яч в Ковеля. Прокидає по лівому флангу гравець під номером 30 просто штрафного майданчика. Воротар Володя впевнено бере м'яч до своїх рук. Пас на Прокозюка Марка. Фол. Грубий фол. Марк лежить на газоні. Буде штрафний удар. Суддя відраховує стінку. До м'яча підходить гравець під номером 11 Волошин Даня. Викликали медичну допомогу на поле. Матч взятий на паузу. Судді щось з собою переговорили. Зараз матч поновиться. Суддя ставить стінку. Гравець під номером 11 Волошин Даня розбігається. На низькому розбігається. Удар по воротах. Який сейв! Буфоніще! Дерев'яга Матвій. Воротар Ковеля. Дуже гарно зловив Матвій. Залишається 2 хвилини основного часу. Гравці Ковеля вводять м'яч від воріт. Далеко вибиває захисник, нижній пас. Боротьба в центрі поля за м'яч. Здолбунівці виграють. Пас на край. З м'ячем гравець під номером 7. Протаскує м'яч. Буде удар по воротах. Блокується. Здолбунів знову з м'ячем.
Пас в штрафний майданчик. М'яч гравця Здолбунова, але захисники блокують. Захисники вибивають м'яч подалі від своїх воріт. Суддя призначає аут. Аут на користь Здолбунова. Здолбунівці викидують, боротьба за м'яч. Буде удар по воротах. Блокують. Впевнено, надійно грають захисники Ковеля. М'яч Здолбунова. Ковель прихвачує ініціативу, але Здолбунів собі її повертає. З м'ячем Проказюк Марк, але його пас прочитали. З м'ячем воротар Здолбунова Володя. Володя вибиває м'яч. Боротьба за м'яч. Захисники Ковеля його виграють. Необачно зіграв захисник Ковеля. Суддя призначає кутовий. Здолбунівці будуть виконувати кутовий. Подача в штрафний майданчик. Буде удар? Є. Не. М'ячик ще не покинув межі поля. Офсайд. Офсайд фіксує суддя. Пас, довгий пас вперед. Впевнено вибиває м'яч захисник Здолбунова. Що буде далі? Серія верхових м'ячів. Не вдалося вибити м'яч захиснику Здолбунова. Суддя вказує аут. Аут будуть вводити хлопці Здолбунова. Впевнено грає захисник Здолбунова. Здолбунов виходить в атаку. Старався зацепити за м'яч. Марк. Жорстко грає захисник Ковеля. Удар, буде удар по воротах. Удар по воротах. Знов. Знов потягнув цей удар воротар Ковеля Дерев'яга Матвій. Основний час завершився. Зараз команди грають додатковий час. Подача в штрафний майданчик. Замикання, немає удару по воротах. М'ячик вибили з штрафної площадки. Коваль володіє м'ячем. Пас на хід. З м'ячем гравець Ковеля під номером 30, але захисник Здолбунова впевнено відвів небезпеку. Кутовий. Кутовий заробили гравці Ковеля.
Воротар Ковеля біжить в штрафний майданчик. Подача в штрафний майданчик. Не достали ніхто. М'ячик перелетів всіх. Суддя вказує аут. Воротар Ковеля вертається на свою позицію. Хлопці з Здолбунова викидають м'яч. Кінець. Перемога Здолбунова.